Сьогодні буде розмова не про е, успішний кейс, а це про шлях, а, який може пройти кожна компанія, який, е, про те, як допомагає штучний інтелект в повсякденному житті, е, що він може, де він там у нас вже працює, де він ще не зовсім може так працює, а де взагалі, ну, є такі кейси, що він чогось замінити не може. Євген, ще раз хочу вам подякувати за вашу допомогу в нашому навчанні. І е, перше в мене до вас питання. Підскажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи настав час запроваджувати штучний інтелект в звичайні бізнес-процеси? І де це зараз найбільш ефективно, а де, так скажемо, його ще чи взагалі не можна або рано використовувати?
Дуже дякую за запитання. Для Adjunct професора, який відповідає за A I, чи настав час впроваджувати? Думаю, що настав, якщо дуже коротко. Дивіться, в нас в бізнес-школі ми вже майже два роки навчаємо управлінців. І, звичайно, як бізнес-школа ми не могли пройти просто повз того, що з'явилася така технологія, яка змінює правила гри. Продовжую з цієї самої думки. Да. Що цікаво, наша програма відвідала десь приблизно п'ятсот топів за останній час. Також, як Анатолій сказав, у нас працює акселератор, де ми з корпоративними командами від ідеї доходимо до прототипу. Тому у нас дуже багато таких практичних кейсів, готовий говорити. Ну що, ну що мене дивує, ну, по-перше, що найбільша мрія людства з появи штучного інтелекту – це як заробляти більше, а працювати менше. От чомусь якась це наша головна мета. От якщо навіть коли ми проводимо
Або взагалі не працювати, а щоб да, теж працював.
Да, да, да. Це така, знаєте, ми хочемо зменшити рутину, ми тепер нічого не хочемо робити, нехай відпрацює за нас. Ну, це перша когнитивна помилка, від якої точно треба відмовитись, тому що так це не спрацює і, і так це не працює. А друге, чого до нас приходять, тому що є такий ризик, він зараз називається тіньовий штучний інтелект. Про що це? Це про те, що навіть якщо ми в компаніях нічого не робимо зі штучним інтелектом, це не означає, що наші співробітники не приходять чатом джі пі ті, не відкривають пошту, не кидають туди скрін вашого листа і не формують вам відповідь, або не кидають туди презентацію, або там не задають йому питання, і він не впливає на їх рішення. Він точно вже впливає на рішення, просто тепер це ми це не контролюємо. Це друга частина. Третя, звичайно, управлінці хочуть розібратися взагалі, з чого почати, скільки це коштує, чи потрібні мені люди.
Чи взагалі мені треба цим зараз займатися і так далі. Ми знаходимо відповіді не одразу, але знаходимо. Тому такі е, дуже короткі, як так кажуть, introduction, е, те, про що ми говоримо. Дякую.
Так, далі, Євген, розкажіть, на вашу думку, можливо, уже реалізовані успішні кейси по впровадженню штучних інтелектів в бізнес-процесах компаніях, що вони допомогли там зменшити час обробки, можливо, задач, прийняття рішень, може зменшити кількість людей десь, чи, скажімо так, у нас є певні проблеми зараз з персоналом, да, от, було б добре, звісно, тут всі кажуть, коли штучний інтелект почне закручувати гвинтики, монтувати камери, да, було б дуже добре. Але, на жаль, ну, от ми самі, так сказати, трошки відповіли, там склад у нас, логістика, не, не штучний інтелект безпосередньо наших, хоча роботи там працюють, але не наповну, і монтажники теж не можуть працювати. В общем, які ваші кейси, якими ви можете поділитися, де вже є гарні фідбеки, гарні результати?
А, ну, для того, щоб а, спробувати відповісти, треба а, дати трохи контекст. Дивіться, ми е, поділяємо у себе три рівня, а, от як здобувати цю ефективність, якщо, да, можна так сказати, а, при роботі зі штучним інтелектом. Е, Перший рівень – це коли е, будь-який співробітник нашої компанії створює для себе персональних три-п'ять моделей, які допомагають йому в роботі. Це такий базовий перший рівень. Е, C E O і H R вже порахували, що якщо е, кожен співробітник буде мати такий новий skill, якщо можна сказати, то його особистий перформанс, да, підвищиться десь на двадцять-тридцять відсотків. Ну, зрозуміла бізнес-модель. Платимо ту саму зарплату, перформанс вищий, наче все добре. Е, Другий рівень – це е, рівень е, розробки агентів штучного інтелекту, це де вже автоматизація зустрічається е, з от, великими мовними моделями. Да? Тому що коли ми говоримо про ШІ, треба не забувати і про M L, треба, не- який повинен зустрітися з е, великими мовними моделями, їх треба розрізняти. Але це другий рівень, коли ми вже вибудовуємо автоматизацію з елементами штучного інтелекту. А третій рівень – це куди ми хочемо всі потрапити, і це дуже складно, це рівень Agentic A I, там, де ці системи можуть вже працювати автономно. І от якщо говорити про три рівня, то е, виглядає приблизно так. Е, Спочатку нам всім здається, що перший рівень найзрозуміліший. Ну, тобто ми там в компанії домовилися, що ми працюємо або в середовищі Google, або в середовищі Microsoft, або, не знаю, підписка на корпоративний чат G P T, і вчимо своїх співробітників, щоб вони себе покращували. Е, Тут чудо не відбувається. Насправді, ну, людей, які чомусь хотіли покращувати свій особистий перформанс, і до ШІ не було, ну, і з ШІ вони тип, ну, как би не з'явились. Да? Е, Тому це рухається якось еволюційно. На українському ринку це рухається повільно.
На розвинутих ринках швидше. Чому? Тому що там немає сентиментів, ти приходиш в компанію, тебе питають: покажи свої персональні моделі, в мене їх нема, іди вчись, прийдеш через три місяці. А якщо в тебе є, ми окремо перевіримо твої моделі, окремо перевіримо тебе і перевіримо, як ти можеш взагалі там займатися промпт-інженірингом, конекторами, що ти в цьому розбираєшся, які методології ти використовуєш і так далі. В Україні все повільно, тому що у нас людей нема, ми будемо домовлятися, ми будемо довго в це бавитися, але я думаю, що за два-три роки ми все одно це з'ясуємо. Тому що коли ми сьогодні питаємо C E O, кажемо, чи знаєте ви людей в своїй компанії, які вже використовують і такому, ну, середньому плюс рівні? Каже, знаю всіх. А чи знаєте ви людей, які ще не використовують, а будуть використовувати? Каже, також знаю. Тоді третє питання. А чи знаєте ви людей, які ніколи не будуть використовувати чомусь? Він каже, я також їх всіх знаю. Тоді ми питаємо, а що з ними? Ну, каже, два-три роки, зазвичай така відповідь. І я хочу, щоб в моїй компанії були всі люди, які вміють це використовувати. Тому перший рівень складний з точки зору людей, але дуже легкий з точки зору потрапляння в цю гру. Якщо ми говоримо про другий рівень, коли ми вбудовуємо штучний інтелект в бізнес-процеси, це дуже цікавий рівень, але він поділяє компанію умовно на два сегменти. Є ті, які створюють A I, і ті, які отримують його по факту. Один із кейсів у нас був, коли велика дистрибуційна компанія вбудувала A I в бізнес-процес, який перевіряє, чи не фальсифікують торгові представники чек-ін в торгових точках. Простий бізнес-процес. Виявилося, що шістдесят плюс відсотків фальсифікують. Щось в житті торгових представників на наступний день змінилось, мені здається. Ну, як мінімум, по фітнесу точно. Тому що ходити тепер доведеться набагато більше, тому що дуже складно стало взагалі, взагалі фальсифікувати, що я там бив, я все зробив, дивіться, ось так. Ну, просто телефонують.
За, за день побувати і в Харкові, і Львові стало тепер неможливим, да?
Неможливо, да, тепер це стало неможливо. Але в компанії може, тоді ми можемо отримати що? Коли у нас в компанії дев'яносто відсотків людей отримують штучний інтелект під капотом в бізнес-процесах і ніяк на нього не впливають. І є п'ять-десять відсотків людей, які його створюють. І тому це такий вибір. Або ми все ж таки будемо займатися своїм особистим, да, тобто підвищувати свої особисті спроможності, з цим працювати, або на певному етапі ми просто отримаємо це вбудоване в наші бізнес-процеси.
Третій рівень Agentic – це автономний рівень, до нього, напевно, психологічно не всі готові, тому що нам дуже складно щось делегувати цій технології. Хоча вона вміє оркеструвати не тільки моделі ШІ, а й гарно справляється, якщо коли ми говоримо про людей. Чому? Тому що ми діти автоматизації, ми діти big data і статистичного мислення, тому що всі наші P and L, B I, конверсії – це все статистичне мислення. А штучний інтелект говорить: ні-ні, я не про автоматизацію, я про автономізацію, тому що я хочу діяти від цілі, і я не про статистику, а я про контекст. І оці правила гри, для того, щоб в голові собі трошки змінити це бачення, ну, з цим треба працювати. Але ми пропонуємо не працювати, а просто тестувати, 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 тому що щось підказує мені, що вже час настав.
Зрозумів, дякую. А, так, і трошки ми розповімо, що ми вже маємо в своїй компанії. Леся розповідала про її тьозку. Ми її називаємо ласково Леся ШІ, тобто це голосовий помічник. Скажіть, є тут люди, які користу... спілкувалися з нашою Лесею в техпідтримці? А є люди, які спілкувалися взагалі з техпідтримкою? <laughs> Хорошо. А, дивіться, а в чому, в чому плюс, от, ну, саме великий плюс голосового помічника, або, як ми називаємо на технологіях штучного інтелекту, а, він, по-перше, якби віртуально він один, але може він розмовляти з декількома людьми одночасно. Це перше. По-друге, він вміє працювати двадцять чотири дріб сім. Тобто в вихідний день, якщо ви дзвоните, вам сразу система каже: вибачте, ви позвонили в вихідний день, сразу переводить вас на нашого голосового помічника. Ми не взяли помічника готового з коробки, умовно, там, і шукай там в інтернеті. Ми пішли шляхом, вивантажили всю наявну в нас документацію по нашим брендам, Hikvision, Dahua, там, по іншому обладнанню, і ми донавчили його, щоб він розумів, з чим він працює. Тобто, якщо вон, ну, вона, назвемо, да, він, вона, наш, наш віртуальний помічник, помічниця, не знає якої то відповіді, значить, ми його не донавчили, ми стараємося аналізувати ці дані, і далі в нас є спеціальна людина в техпідтримці, яка створює знову е, контент, тобто це факи які-то, це інструкції, і цей е, голосовий помічник донавчається. Е, до речі, в мене був такий цікавий кейс, коли я йому поз... коли, оказується, вона не знала, який графік роботи в нашої технічної підтримки. От банально, коли ти неї запитуєш, а як працюють ваші інженери, Да, да, ми його банально просто донавчили, і вона тепер спокійно відповідає: да, я знаю, що вони працюють з такого-то по такий-то день, тобто в неї не було цієї інформації.
Бо, бо в неї немає графіку, напевно.
Скажімо так, що, як ви бачите, як по залу, от так середня температура, напевно, і по всім нашим клієнтам, не дуже всім хочеться спілкуватися, як це, з бездушною железякою.
Толя, то просто мало запитів, тому мало рук.
Ага.
Це ж добре.
Ні, запитів у нас досить багато, тому ми збільшуємо фіз...
А, а можна от ще одне питання? Цікаво. А чи була, був такий кейс, де ви там щось не можете розібратися в цих всіх, да, речах, так сфоткали і в джі пі ті відправили і запитали, що треба?
Джиміні, Джиміні.
Ну, неважливо, у кого що. Було таке? Просто фоткайте.
Кожен, кожен, кожен день.
Пробували?
Там є цей Олексій, йому отак фоткаєш, відправляєш, і все вирішується.
А. <laughs>
Ну, дивіться, а я, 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 я можу відповісти, у мене там зараз є, ну як, всі ми зараз працюємо з енергетикою, і е, хто там працює з Віктроном, у них хороший є такий Red Note, как би, для автоматизації. От я постійно, і, как би, я навчився працювати з цим Red Note за допомогою чата джі пі ті. А, ну, трошки відійшли від теми. Дивіться, а, працює в нас, ми його донавчаємо. Це гарний кейс, позвонити в вихідний день. В нас були дуже класні кейси, коли навіть керівник техпідтримки каже, вона так класно відповіла, наш інженер би так би не відповів. Ну, как би. Ну, є, звичайно, і е, питання, коли е, вона, він щось не знає. Е, другий наш кейс – це текстовий е, чат-бот. Е, це не... Дивіться, те, що ви пишете в Telegram, там він не відповідає. Поки він працює як помічник для наших інженерів внутрі. Тобто, коли у вас є запит, він проганяється через текстовий чат-бот, інженер дивиться на відповідь і, умовно, якщо відповідь коректна, ну, бувають же прості питання, йому достатньо зробити контрол-С, контрол-В і відправити вам відповідь. Тобто він допомагає пришвидшити автоматизацію відповіді для вас в звичайних текстових запитів. Трошки про що ми впроваджуємо. Всі хоч раз, напевно, стикалися, коли обладнання зняте з виробництва, або, наприклад, обладнання якого-то бренда, який, ну, скажімо так, я впевнений, що в цьому залі, якщо скажу, кому більше подобається Dahua, підніме пів залу руки, кому там Hikvision підтримує. Якщо трапляються ситуації, ну, там, може, і ще інший бренд, треба підібрати аналогічне обладнання. Вірно, да? От саме просте от таку задачу ми зараз хочемо зробити, точніше не зробити, ми вже ним займаємося, він у нас там на кінцевому етапі, в принципі, більш-менш працює, тут теж питань немає. І в нас є, скажімо так, Проектний портал – це складні технічні рішення, де наші інженери, велика команда проектних інженерів вам допомагають підібрати, зробити проектну специфікацію. Так от скажу, у нас тут було, напевно, там десь три спроби заходу в автоматизацію за допомогою штучного інтелекту оцих процесів. Поки рахунок три нуль, наших інженерів ніхто не може, ні, ні одна железяка не може перемогти. Чому? Тому що е, сама велика складність в тому, що, напевно, е, ресурсів для постійного, ну, типу, обладнання постійно змінюється, воно постійно зростає, і донавчати штучний інтелект оцьому всьому нам складніше, ну, типу, витрачаємо більше ресурсів, ніж наші люди швидше це знаходять. Оце про, про наші, так сказати, кейси. Ну і можу розказати про один свій кейс. Це у нас є один банк, для, в який треба, якщо в тебе проблема, позвонити. Це е, спочатку, щоб з'єднали тебе з оператором, треба довго розповідати штучному інтелекту, яка в тебе причина, щоб він в правильну відповідь. І в мене був в цьому році кейс, коли я півгодини повторяв одне й те саме. Може, хтось бачив цей ролик про шотландців в ліфту Eleven, да? Може, от, от приблизно в такому я був е, стані, коли ти тридцять чи сорок разів кажеш одне й те саме, а він тебе упорно, ну, не розуміє, що ти хочеш. Тому, скажімо так, від самого то, що вже працює, то, що поліпшує, до самого такого негативного. Е, Євген, а чи всі компанії готові до впровадження ШІ зараз в Україні?
Та ні, ну ніхто взагалі не готовий, я б так сказав би. Да. Ну, немає компанії, ми всіх в однакових умовах, які готові. Це супер, що VIATEC можуть собі дозволити бути піонерами. Да? Ви пішли навчатися, ви пішли в акселератор, ви зібрали команди, ви зробили перші помилки, ви тестуєте, тестуєте і інвестуєте всю цю історію. Це добре. І я вважаю, що ви на правильному шляху. А, я декілька слів ще сказав про ідею помічника. Мені от <clears throat> здається, що правильна ідея – це все ж таки не помічник, а copilot. От правильно Microsoft знайшов назву для оце, тобто це другий пілот. Я думаю, що з часом ви будете робити других пілотів для ваших клієнтів, який зможе фахово і з фоточками працювати, і з підказками, і з конектами, але він повинен бути їх другим пілотом. Не вашим помічником для всіх, а другим пілотом клієнта. Так буде знати там про рахунки, про ціни, які у людини специфікації, як ще покращити, чи там все є на складі з того, що ти використовуєш, як коли воно з'являється і так далі, і так далі. Тому, думаю, це велика перспектива, але тільки разом. Тому ніхто не готовий, рішення технологічно, вони супер на різному рівні, тому що коли ми говоримо про перший рівень там, створення собі <clears throat> персональних там копайлотів, да, давайте так, других пілотів, це один рівень. А коли, наприклад, з Інтерпайпом ми робимо кейс, де їм треба поєднати датчики, які слідкують за обладнанням, і мод- з machine learning ом для того, щоб статистично вони дивилися, що там зі статистикою, а моделі штучного інтелекту робили оркестрацію і рахували ризики, де яке обладнання може вийти з ладу, тому що це супердорого по ремонтах, по перевірках і так далі. І це вже інший технологічний рівень. Тобто треба розуміти, що коли ми говоримо про агентів і agentic, це все одно ми пишемо код, все одно ми використовуємо в ролях іноді п'ять, сім, одинадцять моделей в різних ролях, які виконують одну задачу. Все одно ми робимо таким чином, що ми зменшимо їх помилки через е, спеціальні модулі, які сьогодні розробляє і Amazon, е, і Google, які дають можливість прогнозовано працювати з моделями штучного інтелекту. І все одно нам треба поєднувати це е, з технологіями, які рахують. Тому що, наприклад, великі лінгвістичні моделі не вміють рахувати. От якщо для вас це новина, не вміють. Ну, фі-, ну, не, не закладено, не рахують. А коли ти поєднуєш з моделями, <clears throat> такими як M L, то, в принципі, там в тебе дуже, дуже гарні результати.
Трошки не вміють рахую, рахувати, але ж ми хочемо рахувати. Яка вартість впровадження? Її можна порахувати до впровадження і зрозуміти, ну, там, о, скажімо так, бюджет і е, розуміти окупність чи, чи неокупність, чи це, чи як його виміряти потім?
Ну, ми радимо не вимірювати, ми радимо одна, одразу визнавати це як невизначеність тотальна і рахувати тільки, скільки мені буде коштувати зібрати один маленький прототип, дорожчий прототип і дорожчий прототип. В принципі, сьогодні можна сказати, що зібрати прототип на щось більш-менш готове можна за дві-три тисячі доларів. Зібрати такий полу, ну, як мінімальна версія, кажуть, да, життєздатна, можна до десяти тисяч доларів. Але як тільки ми хочемо щось іти, як кажуть, в прод, отам починаються ставки від там сорока-п'ятдесяти тисяч доларів, і ми там рухаємося вже там сто, сто п'ятдесят, двісті. Але, в принципі, технології і open source цих технологій настільки багато, що можна протестувати багато чого. Тому я б радив дуже недорого тестувати. Точно радив би мати всередині людей, які цим зацікавлені, і запитувати свого партнера, як VIATEC, який буде наступний крок по ей ай.
Сразу по людей, які зацікавлені, питання, чи потрібен який-то окремий, ну, скажімо так, чи можна в любу компанію зайти і сразу сказати, от вам можна займатися вже там впровадженням штучного інтелекту, чи треба там, наприклад, у нас немає ай ті-відділу, чи не обов'язково ай ті-відділ. Як зрозуміти, Е, чи готова, ну, типа, хто може цим займатися в, ком- в компанії?
Та ні, ну займатися повинні всі, тому що будь-яка роль, вона сьогодні повинна зайти в синтез зі штучним інтелектом. H R, юрист, маркетолог, будь-хто. Ну, це все одно відбудеться. Якщо не зараз, то через два, через три роки, повірте, вам будуть приносити резюме, ви будете на них дивитися, ви будете вже, ну, як раніше, пам'ятаєте, що там з Excel, в Excel вміє працювати людина? Чи там Microsoft, ну, пам'ятаєте ці резюме. От приблизно те саме буде відбуватися з ШІ. Ви будете дивитися, вміє, не вміє, а, і з чим працювала вже. Це перше. Друге, ще раз повторюсь, ми всі в однакових умовах, але круто, що є партнер, який цим займається, і партнер може передавати цю цінність далі по екосистемі, якщо можна таке слово використати. Да? Тобто,
Які найбільші ілюзії е, в людей зараз по поводу штучного інтелекту? І можна сразу задати таке для компаній, в яких немає ілюзій, як вони будуть виглядати через один-два роки по відношенню з тими компаніями, в яких є ілюзії, і вони не впроваджують це?
а може навпаки, дивіться, давайте так, ілюзії магічного мислення про ШІ зараз дуже багато, тому що ти відкриваєш будь-яку соціальну мережу і відчуття, що ти на турецькій дискотеці, де просто щось постійно відбувається, а ти вже ніде не встиг. Все, вони вже встигли, ти не встиг. Це неправда. Коли до нас приходять, ми дійсно розкохуємо спочатку, а потім заново закохуємо всю технологію, тому що її трошки всі сприймають через призму «ми нічого не будемо робити, воно все саме». Так не спрацює, точно. Але ті, хто зараз просто бавляться, через два роки, коли вони подивляться назад, вони, вони зрозуміють, наскільки вони відірвалися від тих, хто дуже серйозно до цього почав ставитися і щось йому там не сподобалось. І він сказав, це ще рано, от ще сировато, ще не працює. Не, ну, от, от цього не треба. Тому що треба розуміти, що ці технології сімдесят років. В цю індустрію сьогодні вкладаються одні з найбільших чеків взагалі в світі. Гра починається від двохсот мільярдів е, е, доларів. Мало хто знає, що Nvidia – це основний постачальник е, заліза для ШІ, це, це Тайвань. А там Америка, а там геополітика, а чи можна щось Китай, а коли Intel. Ну, тобто там гра дуже, дуже велика. У, у компанії OpenAI кажуть, нам не вистачило е, потужностей в Microsoft, ми пішли і нам дозволили ще купити в Амазоні. Ви могли б почути, ну, у стартапа не вистачило потужності в Microsoft, нам дозволив антимонопольник купувати ще потужності в Амазоні. Ну, ми, ми такого ніколи не могли собі уявити. Нам здавалося, що там вони ніколи не закінчуються. А от бачите, все змінюється. Тому грайтесь, Але не зупиняйтесь, тримайте темп, і недорого, дешево, і, і обов'язково, як в цьому розіграші, от якась крута коробочка буде ваша.
Так, Євгене, дякую вам за ваші відповіді, дякую за вашу допомогу. Може, є питання?
Маємо питання. Отже, перше, як, якими інструментами можна підвищити власну ефективність або малої команди з п'яти людей? Можливо, якісь секрети?
Ні, ні, ніяких секретів, це треба обрати в чотирьох соснах. Або в Google піти, або в Microsoft, або в Amazon, або в Open Source. От просто чотири сосни, ну, треба в них просто розібратись. Мені подобається Google, я вважаю, що вони більш всіх просунулися. Чому? Тому що в них є така платформа Vertex ей ай, це, по суті, про machine learning, про статистику, про ці всі моделі. І вони саме великі мовні моделі зробили поруч з M L, тому що це все-таки не рахує, треба компенсувати, коли ти мечеш. Там є круті сьогодні рішення, і в Microsoft вони також круті. Але я би зараз радив обрати, де ти спеціалізуєшся, і йти в глибину. От не пригати по оцих, знаєте, там стартапчиках, якихось нових продуктиках, яких появляються. джі пі ті також класна історія, також, але в глибину. Треба сісти, розібратися, підписатися, відкрити, де там Agent Space, не гратися на рівні чату, почати вже будувати персональні моделі. Ну, в VIATEC, до речі, можете прийти, вони багато чого там зробили, вам розкажуть.
Наступне питання. Скажіть, будь ласка, як при отриманні нового молодого співробітника-інженера в компанії без великого досвіду коректно інтегрувати штучний інтелект в його роботу, при цьому не зупинити його персональний розвиток як фахівця і не поламати його бачення в роботі системи? Та як при роботі зі штучним інтелектом він може піти хибним шляхом та невірно отримувати досвід? Питання складне, можливо, по частинам.
Ні-ні, воно не складне. Я дуже там бачу часто, дуже швидко на нього відповім. Дивіться, ми потрапили в еру, де е, от ми вже конкуруємо е, таким доданим інтелектом. Я зараз поясню, о, про що маю на увазі. Ми проводимо багато експериментів в бізнес-школі, але він дуже такий простий. Ми беремо бізнес-кейс. Спочатку цей кейс вирішує е, моделі штучного інтелекту. Ну, ми не даємо весь, там тільки вступ, моделі вирішують, а далі ми перевіряємо таким критиком, який знає весь кейс, наскільки модель змогла вирішити цей кейс. Ми беремо такий самий кейс, даємо людям, вони вирішують його і також перевіряємо. А потім, і, і як ви думаєте, от скільки сьогодні зі ста балів е, моделі вирішують бізнес-кейси, от прям е, реальні?
вісімдесят.
Ні, шістдесят п'ять. Да, а люди?
вісімдесят.
шістдесят сім. Ну, тобто дельта в нас вже невеличка. Але що, що цікаво, як тільки ми об'єднуємо результати від людей з результатами від моделі, цей кейс вирішується в середньому на вісімдесят п'ять вісімдесят сім балів. От питання, от тому, коли ми говоримо про будь-якого інженера, про будь-яку команду, це питання, на якому рівні ми хочемо грати. Тому можна піти хибним шляхом? Напевно, можна, але якщо хоча б п'ятнадцять годин повчитися, що таке prompt engineering, там далі буде складно піти хибним шляхом. Мати критичне мислення, вміти синтезувати, але ще раз, вісімдесят п'ять вісімдесят сім, шістдесят п'ять шістдесят сім. От тому ми про доданий інтелект. От на якому рівні ми хочемо, будь ласка, можна і вниз піти, я розумію, там жити, як то кажуть, чат джі пі ті, що мені сьогодні зранку з'їсти. Да?
Євгене, дякую. Дякую, що погодились та знайшли час. Дякую за цю розмову. Ваші оплески. Євген Саранцов та Анатолій Сторожко.
Дуже дякую.